Всім привіт, дорогі туристи! Мене звуть Анна, з вами туристична компанія "Онлайн тур". І я зараз знаходжуся на Шрі-Ланці в готелі Аралія Унаватуна. Я цей готель рекомендую, тому що в нього дуже класна територія, гарний якісний сервіс, а також за територією готеля дуже багато локацій, де можна пройтись, прогулятись, усілякі місцеві кафе, магазини. Так, для бронювання залишаю наш номер телефону і чекаю ваших дзвіночків. Готель Аралія Унаватуна. Thank you very much. Зустрічають з ось такими квіточками. Ми приїхали на маленькому автобусі, тому що великий автобус тут не пройде, тут дуже вузькі вулички. Ресепшн готелю. Ось такі дерев'яні красиві слони, така класна фотозона. Йдемо дивитись готель. Тут також такі дерев'яні слоники красиві. Готель достатньо високий, тому має ліфти. Тут презентація самого готелю. Нас зустрічають ще й з Welcome Drinks. Thank you, thank you. Це манговий сік. І це в нас лобі готелю. Далі територія. Дивимося більш детально зону лобі. Тут можна купити собі прикраси з різними полудрагоцінними каміннями, лунний камінь і всякі там топази, браслети, сережки. Також в готелі можна придбати собі шорти, плавки, якщо щось вам потрібно. Далі можна придбати собі тут чай, окуляри, різні сувеніри. Hello. Це все при готелі. Ось такі всілякі брелочки, дерев'яні слоники. Красивий магазин. Можна привезти різні сувеніри.
Дуже красиві фотозони. І взагалі сам готель в такому стилі з дерев'яними слонами. Гляньте, який красивий слон. І зверху сидить такий ланкієць. Великі шкіряні дивани, крісла. А тут зона бару і кондитерської. Тортики. Бар. На барі є різні алкогольні напої преміальні. Це Black Label, Red Label. Також тут ще тортики, і тут можна випити цейлонського чаю. Ще алкоголь, бакарді. Ось так виглядає зона лобі. Територія самого готелю дуже красива, з ось такими водними зонами. Багато номерів, дуже високий корпус. Готель Аралія Унаватуна. Це вже ми йдемо до пляжу. Перед пляжем також є бар з великою кількістю імпортних напоїв преміальних, лаунж-зони, басейн. Ну да, ну типа. І далі вже зона пляжу. Від басейну йдемо до пляжу. Тут можна помити ножки. Також є пляжний бар, дитячий майданчик.
І вже виходимо на пляж. Да. Багато шезлонгів на пляжі. І от зверніть увагу, що тут можна купатися. Тут буде пологий захід в океан. Багато людей купається вже зараз. Немає волни, а якщо є, то вже далі, вже далеко. І пляжна полоса такою лагуною йде достатньо широка. Від пляжу є ось такі зони, де можна собі замовити свіжу рибу або крабів, морепродуктів вам їх приготують, кокоси, манго, ананаси, все вам наріжуть, банани, арбузи, також бар, є ціни. Напої є імпортні, преміальні, усілякі коктейлі вам можуть зробити, пиво є. І тут можна відпочити. Номер в готелі Аралія. Почнемо з ванної кімнати. Тут є і ванна, і душ, є косметика. І в душовій також є косметика. Аралія фірмова. Все, що вам тут потрібно, зубні щітки, все є. Скло скляне. Також є кавовий набір чайний. І ось так виглядає сам номер. Є вихід на балкон. На балконі два ось таких крісла. Частковий вид на океан і вид на територію. Все зелено, красиво. Ось такий номер. Ще один номер категорії Horizon має ось такий вид на океан. Видно, як виглядає пляж. Це достатньо така широка піщана зона. Видно територію готеля. На балкончику стільці є.
Достатньо великий номер, чайний набір, є капці, ванна, скло, можна опустити шторкою, усіляка різна косметика. І також є фірмова косметика Аралія, є душова кабіна, в якій є також косметика Аралія. І зверніть увагу, що в номерах є і душова кабіна, і ванна.